На шістдесят дев'ятому році життя перестало битись серце екс-голови Рівного Володимира Мороза. Нагадаємо, посаду міського голови політик обійняв у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Його друг дитинства Михайло Пушик розповідає, завжди з ним йшли пліч-опліч.
Тяжко сьогодні згадувати, але такого товариша надійного, який, з яким ми стільки років прожили, більше п'ятдесяти років, ми з ним разом навчались разом, працювали, спілкувались разом. Дитинство, це було післявоєнне дитинство, дитинство було всіх нас тоді нелегке, і в нього воно ж таке було. Більше близько з ним ми вже співпрацювали, в техні-, коли навчались в технікумі, потім в інституті разом працювали.
Тільки теплі та приємні слова лунали з вуст друзів та колег колишнього очільника. Нагадаємо, розпочинав свою кар'єру Володимир Мороз в НУВГП, після чого студенти обрали його депутатом міської ради, а невдовзі він став керманичем Рівного.
С Владимиром Михайловичем можно говорить только хорошее и положительное. Работать было очень легко с ним, потому что человек глубоко понимал все те проблемы, которые стоят и перед городом, и в первую очередь перед обществом.
Ми працювали. Звичайно, тяжкий був час, особливо для його, як він, тому що він першу скрипку грав тоді, ці різні політичні течії, різні непорозуміння, тому подібне, йому треба було переконувати. Ну, звичайно, команду він подібрав тоді потужну, і все те, що він планував, його майже все було зроблено у місті, хоча це не так легко давалося.
Також Володимир Мороз був президентом Асоціації міст України, працював в адміністрації глави держави та займав посаду першого заступника генерального директора Укрпошти. Друзі екс-голови розповідають, політик завжди був активним, все життя займався інженерією, написав багато книг і навіть запатентував декілька винаходів. Поховали Володимира Мороза на кладовищі Нове. Любов Данча, Роман Шиконець, випуск новин.